Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, продовжимо розмову про, прости Господи, Дурова. Так. Чому так все трапилося? Чому західні спецслужби мовчали тринадцять років з дня заснування Ф С Б <laughs> ВКонтакті і Телеграм? Що хіба що їжаку не було зрозуміло, хто <laughs> цим всім ділом опікується? Чому вони мовчали донині тринадцять років? І чому це відбулося, не знаю, символічно чи не символічно, на День Незалежності України? Ну, як на мене, то Путін вже зовсім знахабнів. Так. І викликав Дурова, ну, до себе викликати його було якось, ну, дуже вже відверто, навіть для дурних, так, <laughs> в лапках, звичайно, так. Тому він викликав його до Азербайджану, коли здійснював туди державний візит до Азербайджану. Так. Що потрібно було? Ну, як думаю, ну, за логікою речей, ну, як каже один е, діяч, совпадіння не думаю, що вони опинилися одночасно у Азербайджані. Так. А що ж так припекло Путіна, що він не дуже вже і ховаючись, викликав туди Дурова на, так би мовити, килим для того, щоб дати йому якісь завдання. Я думаю, що це пов'язано саме із двома війнами, які відбуваються в цей час. Це війна в Україні і, друге, війна в Палестині. Так. Отже, ці всі дві війни, вони так чи інакше пов'язані із е, Телеграм. Ну, зараз, я думаю, Дуров почне співати у Франції і розповідати під якісь там гарантії, не знаю. Може, його в Штати перевезуть, десь там заховають.
Може, на Алясці десь опиниться, або в Канаді, в якомусь маленькому містечку. Так. Так ось, зараз буде він розповідати про те, як Телеграм використовувався і для війни в Україні, і оцими всіми терористичними організаціями, Хезболою, Хамасом і так далі, і тому подібне. Так, для того, щоб передавати якісь там шифровані повідомлення. Я, не, я навіть не знаю, як його можна використовувати. Цей, ну, а спеціалісти то знають, як це все використовувати. Недаремно ж Путін викликав його до себе. Так. І коли він, ну, мабуть, приземлився у Франції для дозаправки, так, то вже ці спецслужби французькі далі не могли чекати. Так, напевно, була наводка від Сполучених Штатів Америки про те, що там відбулося, які домовленості були прийняті, так, і коли почнеться реалізація всіх цих домовленостей. Тому що е, Телеграм так чи інакше використовувався дуже інтенсивно, особливо московитами андрофагами. Недаремно там щинили страшний крик про те, що знищують свободу слова. Ну, <laughs> як кажуть, чиє б мычало, а чиє б молчало, говорит по-русски. Так. Хто більше утискає свободу слова за Московію, так таких немає в світі взагалі більше. Ну, може, ка ен де ер цілком можливо, що тут на першому місці. Але Московія посилено рухається у тому самому напрямку. Тому їм говорити про те, що утискають свободу слова, це говорить про те, що Телеграм їм був дуже потрібний. Ну, простий висновок ми робимо. Так. Інакше б вони б мовчали, або навпаки сказали, так, правильно заарештували цього бандита, який, ну, збив нашого даїшника, ледь не знищив, а ми його до нього підійшли отак ліберально, невідомо чого. Чого його не посадили? Як воно так буває? Ви не знаєте?